Привіт! Сьогодні ми поговоримо про Інанну, шумерську богиню. Ми розберемо кілька міфів і складемо якусь таку цілісну картину цього образу. Почнемо ми із імені. Інанна означає цариця небесна, так як ми зараз в християнській культурі звикли називати Богородицю. Нін-Ана означає цариця неба. Щодо інших варіантів імені, ну, це був шумерською мовою, а по-вавилонськи, наприклад, її називали Іштар. І тут ми чуємо, що це звучить схоже на те, як в багатьох мовах називають зірку. Стар, Стелла. І це неспроста, через те, що Інанна пов'язана із Венерою, з небесним тілом Венерою, з планетою, яку зображували як восьмикутну зірку, що в християнській культурі є символом Різдва, до речі. Ось. І це пов'язує, безперечно, Інанну із Афродітою грецькою, із римською Венерою, через те, що це також богині пов'язані із цією, значить, планетою, і вони мають ті самі функції та певні риси. Е, а ще можна сказати, що Інанна дечим схожа на гностичну Софію. Бо є міф, що оповідає про те, як Інанна краде для міста Уруку ме. Що таке ме, пояснити досить важко. Я міг би навіть провести паралель між ме і шакті е, в індусів. Але сьогодні ми не будемо цим займатися. І я скажу лише, що ме – це такі собі загальні принципи якісь, за якими, згідно з якими існує цивілізація. А Софія гностична краде енергію із плероми божественну для створення деміурга, який потім творить матеріальний світ у гностичній парадигмі. Щодо походження Інанни, то найпопулярнішою є версія про те, що її батько – це бог Нанна, а мати – богиня Нінгаль. Хоча за іншими версіями Інанна є донькою напряму Ану або Енліля. І в неї є брат Уту, це бог сонця. Але я не люблю, коли кажуть там, бог сонця, так? Це дуже узагальнює, обмежує образ. Уту також е, він асоціюється із правосуддям, так як, наприклад, інший сонячний бог е, Мітра асоціюється із дружбою і торгівлею, хоча це не дуже характерно для бога сонця, бо такими речима, ну, наприклад, у греків займався Гермес.
Ну, Аполлон не сильно з цим усім пов'язаний, чи Геліос тим більше. Але так чи інакше, Уту пов'язаний із правосуддям, і розглядаючи міфи про Інанну, ми побачимо його в цьому амплуа. І перший міф, про який ми поговоримо, це сватання до Інанни. Отже, до богині Інанни залицяється Думузі. Це простий смертний пастух. Але вона його спочатку відкидає, хоча їй також радить прийняти його в якості жениха її брат Уту. Інанна каже, що її серце належить землеробу на ім'я Енкімду. І не плутайте його із персонажем епосу про Гільгамеша, Енкіду. Це Енкімду, землероб. Ну і вона хоче вийти заміж, значиться, за землероба. Але, зрештою, Думузі її переконує, що він кращий жених. І закінчується це тим, що створюється союз Думузі та Інанни. І є кілька версій, звичайно, цього міфу. Нам відомо кілька версій, згідно з одною, Енкімду запрошений на весілля, Думузі його запросив, і він приніс свої подарунки. Згідно з іншою, дуже довго, дуже еротично, дуже красиво описане це, значить, злиття пастуха із богинею. І та ви що, ну куди там пісні пісень з Біблії, наче її написав хтось дуже вже цнотливий, здається, коли ти читаєш е, цей міф. В основному там женихи описують, що вони можуть дати Інанні. Ну, відповідно, землероб каже, що в нього там є зерно, всякі інші блага, да, він довго описує, що от вона зможе їсти хлібчик, одягатися у тонкі тканини. Е, відповідно, Думузі каже, що в нього є там молочко, що він її поїтиме молочком, годуватиме сиром, одягатиме її у вовну, е, і так далі. І цей текст нам дає таке перше уявлення про той контекст, в якому існує Інанна, і про те, хто її оточує. Ну і в цьому оточенні у нас найголовніший її чоловік Думузі. Ось в цьому міфі ми з ним знайомимося. Це смертний хлопець, пастух, який грає на сопілочці, але він стає безсмертним богом за рахунок того, що стає коханцем, женихом, чоловіком богині Інанни. Ось таким чином відбувається в шумерській культурі обоження.
Ось так. Ну і далі ми поговоримо про наступний міф, неймовірно важливий. Він називається «Сходження Інанни в царство підземне», значить, або просто сходження Інанни в царство її сестри Ерешкігаль. Зі сходженням Інанни я вам раджу ознайомитися у перекладі на англійську мову із шумерської такого вченого Семюела Н. Крамера. Знайдете в інтернеті Семюел Крамер «Сходження Інанни», ну і прочитаєте собі. Даю вам посилання все-таки на оригінал, щоб ви були впевнені в тому, що я тут розказую. І будемо розбиратися із міфом. Про що ж він? Отже, Інанна нарядилася, озброїлась, одягнула різні, значить, атрибути влади, щоб відправитися у підземне царство, де править її сестра Ерешкігаль. Для чого вона туди йде? Ну, її мотиви не дуже зрозумілі. Хоча можна зустрітися з тим, що хтось каже, що вона хотіла це підземне царство окупувати, але ми цього в тексті насправді не бачимо. І вона потім буде говорити, що мотиви її інші, що вона хоче подивитись на похорони чоловіка Ерешкігаль, але ми до цього повернемося пізніше. Так чи інакше, хоча ми не дуже розуміємо мотиви Інанни, перед тим, як іти в підземний світ, вона наказує своєму слузі Ніншубуру, щоб якщо вона не повернеться з підземного світу, ну, щоб він, значить, плакав, побивався і просив про допомогу Енліля або Нанни, тобто її батька. Ну, і якщо не погодиться допомогти ні Енліль, ні Нанна, то щоб він просив про допомогу в Енкі. Це все боги шумерського пантеону. І коли, значить, Інанна збирається спускатися до підземного світу, при брамі у підземний світ, її зустрічає, значить, сторож, якого звати Неті. Він питає в Інанни, хто вона така, чому вона збирається йти до підземного світу. Інанна відповідає, що вона Інанна, цариця небесна, і що йде вона, аби подивитися на похорони небесного бика, мужа Ерешкігаль, який загинув. В епосі про Гільгамеша описано про те, як Гільгамеш вбиває небесного бика, тому раджу ознайомитися з епосом про Гільгамеша, хоча б із його самою канонічною версією, тою, що знайденою на одинадцяти табличках в бібліотеці Ашурбанапала, але в нас тема сьогодні інша, не Гільгамеш, а Інанна.
Ну, Неті йде до Ерешкігаль і каже, що так і так, жона висока до неба, як земля широка, схожа на міцний фундамент стіни, значить, Інанна, що вона сюди хоче прийти до тебе в підземне царство. Так і так. Ерешкігаль відповідає, що добре, пускайте її, але проходячи крізь кожну браму, коли Інанна буде проходити через браму, з неї, щоб знімали якийсь елемент одягу, відбирали якусь зброю, знімали якусь прикрасу. А цікаво зазначити, що до підземного світу веде сім брам. Треба пройти сім брам, щоб спуститися в царство Ерешкігаль. Символіка числа семи досить відома штука. Вона часто трапляється в Біблії. Ті самі сім днів творення, описані в книзі «Буття» в Генезисі. І так само ми бачимо, що тут, в цьому міфі, у нас Інанна повинна пройти крізь сім брам. І дійсно вона проходить, але кожен раз із неї щось знімають. І перед Ерешкігаль вона постає вже голою і беззахисною. Тоді Ерешкігаль дивиться на неї своїм смертоносним оком, і Інанна падає мертвою. Після чого її тіло вішають на гачок на стіні. Коли минає три дні, і Інанна так і не повертається до світу живих, цікаво, що Христос теж, після того, як був розп'ятий і помер, воскрес на третій день. Так ми бачимо це і тут. Отже, коли минає три дні, а Інанна все не вертається, то її слуга починає побиватись, голосити, плакати і звертається по допомогу до Енліля та Нанни. Але що один, що другий допомагати Інанні не хочуть. Вони обоє кажуть такі слова: «Моя донька прагнула великого вгорі, Інанна прагнула великого внизу». Тут я відчуваю, як швидше забилося серденько в когось, хто слухає цей подкаст і ознайомлений із Корпус Герметикум. <laughs> Отже, вони не хочуть допомагати Інанні. Вони вважають, що якщо вже хтось вмер, то він не повинен воскресати, що такий закон. Але Інанні бажає все ж таки допомогти Енкі, коли слуга звертається до нього. Енкі створює безстатевих істот із е, землі, яку він дістає з-під своїх нігтів. І він, значить, цих двох посилає в пекло, в підземний світ, щоб вони воскресили Інанну за допомогою їжі життя та води життя.
Коли вони спускаються в підземний світ, як мухи, як миші, видно, вони були маленькими такими, непомітними, то вони застають там Ерешкігаль, яка стогне. В неї голі груди, все це описано дуже еротично, щось вона так, значить, стогне, побивається. І вони починають голосити з нею. Ну, наприклад, вона вигукує: «О, моє серце!» А вони відповідають: «О, твоє серце!» І вона перераховує так дуже багато частин свого тіла, починаючи від живота і закінчуючи там спиною і печінкою, різними органами. І Ерешкігаль задоволена тим, що ці безстатеві істоти голосять разом з нею. І вона питає їх, що вони хочуть за це. Вони відповідають, що хочуть отримати за це тіло Інанни. І вона, ну, через пень-колоду, але все-таки вона їм це тіло віддає. Після чого вони його за допомогою оцеї їжі життя та води життя воскрешають. Коли Інанна воскресає, все ж таки винесено такий вирок, що якщо вона царство мертвих покине, то замість неї там має бути ув'язнений хтось інший. Тобто вона не може просто піти, її хтось має замінити. З підземного царства разом з Інанною виходять демони злобні, які шукають, кого б забрати замість богині в царство мертвих. І там вони бачать багато кого в царстві живих, хто є близьким якимось родичем або слугою Інанни, як Ніншубур. І, значить, ці персонажі, вони закутані у веретища. Ну, в Біблії це також описано, в Старому Заповіті, як символ скорботи. Вони всі плачуть і побиваються за Інанною. І кожного з них хочуть забрати демони, але Інанна їх зупиняє, що ні, не треба, бо, бачите, вони такі хороші, вони мені корисні, ну і вони побиваються за мною. Але коли вони бачать Думузі, чоловіка Інанни, оцього пастуха, який, значить, сидить на царському троні, одягнутий у сяючий одяг, то Інанна їм каже, що ну, цей за мною не побивається, ну, забирайте, в общем-то, його. Думузі взиває до Уту, брата своєї жони Інанни, як до бога правосуддя, щоб той за нього заступився.
Але так чи інакше, зрештою, демони забирають його у світ мертвих, але не назовсім. Він там мусить сидіти півроку. А іншу половину року там буде ув'язнена його сестра Гештінанна. Кожної весни Думузі воскресає з мертвих і вертається до Інанни, щоб вони займалися разом любощами. І, відповідно, це пов'язано з тим, що у нас починається тепла пора року. Впродовж цієї теплої пори року Думузі перебуває в світі живих. Але коли настає осінь, як зараз, Думузі вертається у світ мертвих, і природа теж загинається разом з ним і перебуває в такому сонному е, стані мертвому. Тобто тут ми бачимо те саме, що у міфі грецькому про Персефону, доньку Деметри. Взимку і восени вона також мертва, а, значить, впродовж теплого сезону вона вертається до матері Деметри, і вся природа розквітає. Ось ми бачимо у цьому міфі абсолютно те саме. Також цей сюжет, ось такий міф, у якому показані дуже складні стосунки між Інанною та Думузі. І тим не менше в інтернеті також гуляє інший варіант цього міфу, в якому Інанна спускається у світ мертвих заради того, щоб забрати звідти, воскресити Думузі, свого юного смертного коханця, який, значить, вмер на полюванні. Але я не знайшов жодного авторитетного джерела, яке б підтверджувало правдивість цього міфу. І дуже шкода через те, що такий варіант міфу набагато романтичніший. Гельмут Уліг у своїй книзі «Шумери» він пише про те, що цей варіант міфу – це помилкове розуміння, помилковий переклад. І що Крамер Семюель, якого ми вже згадували, шумеролог, що він, значить, підтвердив, що це у нас фейк. Тим не менше, цей сюжет насправді існує. Це не є фейком. Можливо, ми і не знайшли оригінального джерела, в якому б саме так описувалась історія про Інанну та Думузі, але тим не менше у нас є міф про Адоніса, зокрема описаний Овідієм у десятій книзі «Метаморфоз», де юнак Адоніс, це смертний коханець Афродіти, ну Афродіта – це аналог Іштар, зовсім, так? А Адоніс, відповідно, аналог Думузі, це також смертний юний коханець, де він помирає на полюванні, його вбиває дикий кабан. Також у нас є міф про смерть та воскресіння Осиріса. Осиріс воскресає не сам, його воскрешає його дружина Ізіда. Вона збирає із шматочків його порубане тіло і воскрешає його. Ще такий варіант міфу є дуже схожим на міф про Орфея, який спускається е, до світу мертвих за своєю коханою Еврідикою. І також це у нас споріднює цей сюжет більше із е, історією про сходження Ісуса Христа в Шеол, в пекло, звідки Христос забирає старозавітніх праведників. І хоча в Біблії цей епізод не описаний, тобто, по суті, він є апокрифічним, тим не менше він дуже сильно увійшов у побут в середньовіччі. Ну, зараз вже не так, але колись цей сюжет був дуже популярним в іконографії, в літературі полемічній. Також можна порівняти міф про сходження Інанни в пекло із ходінням Богородиці по муках, апокрифом, в якому Богородиця, значить, подорожує пеклом разом із Михаїлом. А тепер ми поговоримо про те, як Інанна згадується в епосі про Гільгамеша. Там вона пропонує Гільгамешові стати своїм чоловіком. Гільгамеш відмовляється і приводить багато прикладів коханців Інанни, які, значить, е- поплатилися за це кохання страшною ціною. І першим він згадує якраз Думузі, який кожен рік нарікає. Це цитата із епосу про Гільгамеша. Значить, Дум, Думузі, твій милий з молодих років, мусить кожен рік через тебе нарікати. Тим не менше, у Гільгамеша були теплі стосунки із богом сонця Уту, братом Інанни, але ось Інанні він відмовив, і богиня за це послала, значить, туди, до них, на землю, небесного бика, який вбиває найкращого Гільгамешового товариша, його друга Енкіду. І як наслідок Гільгамеш відправляється шукати вічного життя. І зрештою, вічне життя Гільгамешові стає доступне таким чином, що люди просто його пам'ятають за те, що він е, вершив певні подвиги, але головний його подвиг – це те, що він побудував мури навколо Уруку.
І тут іронія долі. Е, значить, Урук був потужним містом, столицею в якомусь сенсі. І тим не менше знайшовся завойовник, який ці мури здолав і, завоювавши Урук, приєднав його до своєї імперії. І це був Саргон. Саргон, цар Аккаду, який завоював Урук і здолав його мури. А чому? Через те, що сам він про це у своїй автобіографії, що в одному її варіанті короткому, що в другому, де згадується детальніше про те, як Інанна йому сниться, все це. Отже, йому це вдалося зробити через підтримку Інанни. Тобто ось така іронія долі. Саргон – це у нас уже зовсім такий історичний персонаж, про якого, значить, ми знаємо найбільше із його двох автобіографій. І в кожній із них він згадує про те, що Інанна його полюбила, коли він був у царя Урзабаби, царя Кішу, садівником. І з пастухами стосунки Інанни ми вже більш-менш зрозуміли, із землеробами теж. Але її багато чого пов'язує із садівниками саме. І окрім історії про те, як вона полюбила Саргона, в нас є ще такий е, дуже сороміцький міф про те, як Інанна колись стомилась і заснула в одному саду під деревом. І коли вона спала, з нею зайнявся любощами садівник. Це був його сад. І потім, коли вона прокинулась, він на той момент заховався. Вона намагалася помститися загалом людству, е, так, насилала кари, але не змогла знайти цього садівника. Інанна відповідала в першу чергу за любов між чоловіком і жінкою, за родючість природи і за війну. І це такий дуже цікавий парадокс. Це одразу споріднює її і із грецькою Афродітою, і із Атеною, або із індійською богинею, яка, значить, вміщує в собі і Калі, і Лакшмі, і Сарасваті, і багато інших форм, які також пов'язані із коханням і війною. Ну, а де війна, там і царська влада у шумерів. А царська влада у нас пов'язана із певними ритуалами.
І щодо ритуалів, про які нам достатньо багато відомо, то тут е, я б хотів, значить, послати вас за книгою, яка називається «Шумери», Гельмута Уліга, вже згаданого. І у нього, значить, класно все це описано. В розділі, який називається «Інаннина любовна пісня», він пише про такі ритуали, містерії, які проводилися в Уруку, коли цар Уруку ритуально е, злягався із первосвященницею Інанни. Первосвященниця при цьому уособлювала саму Інанну, а цар, відповідно, уособлював Думузі. І тут наступна книга, до якої я вас посилаю, це «Архетипи і колективне несвідоме» Карла Густава Юнга. І конкретно до такої великої частини, яка називається «Про відродження», до розділу «Ототожнення з культовими героями». Бо в шумерів саме це і відбувалося. Тобто на основі е, цього міфу, першого, про якого ми з вами говорили, про союз Думузі з Інанною, у нас виникають ритуали, де доходить до цього ототожнення. Я вам можу зачитати розділ із Юнга. В перекладі... Ага, з німецької переклала Катерина Котюк. Погнали. Ототожнення з культовими героями. Іншим ототожненням, важливим для переживання перетворення, є ототожнення з Богом чи героєм, який перетворюється під час священного дійства. А тут я вам нагадую, що, по суті, Думузі із смертного юнака, просто якогось пастушка, став Богом. Чимало культових дійств е, на те й спрямовані, аби викликати ототожнення. Яскравий приклад цього можна знайти у метаморфозах Апулея. Ось такий у нас вийшов короткий огляд богині Інанни. І на кінець скажу, що образ цей нікуди не дівся. Е, навіть її іконографія. Вона в нас часто була зображувана з левом або із левами. Це такий постійний сталий атрибут. І ми бачимо також, що лев є супутником е, Кібели, а також Дурги. І до того ж, ми можемо бачити зображення месопотамської богині. Правда, тут ходять такі слухи, що це може бути Ерешкігаль, але називають цю кам'яну стелу також Ліліт, йдеться про королеву ночі. Словом, ми там бачимо такий собі уже образ Оранти. Отже, на цьому ми і завершуємо. Прошу вас писати в коменти, про що б ви хотіли наступний подкаст. Ну і ставити лайк, підписуватись, що там прийнято робити.